І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі наковальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої, ох, нерви, струни мої, настренчені на епохальний лад. А мені ж, може, просто хочеться щастя, тугого й солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо, їж мене, висотуй. Лиш вісь земну з орбіти не згвинти. Лежить під небом чистим і високим холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве добреду. Яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту? А по ідеї ж, жінка ж, тільки жінка, смаглява золота віолончель, справляло б тіло пристрасті обжинки колисками і лагодом ночей. Була б така чарівна лепетуха, такі б ото влучила слова, що як по змісту, може, в'януть вуха, а як по формі серце спочива. Хто ж натягнув такі скажені струни на цю таку струнку віолончель, що їй футляр усі по черзі труни вготованих для музики ночей? І щось в мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось в мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.